Всім привіт! Ось таким буде наш початок риболовлі на мормишку. Зловив я зразу в цих місцях ляща. Неочікуваний, звісно, цей лящ, але я дивлюсь, тут рибка таки ганяє. І сьогодні я хочу походити, ось взяв махову вудку, зробив собі ківок, поставив зимній і взяв ось таку, зараз покажу, маленьку вольфрамову білу каплю зимову, з якої я з льоду ходив. І поставив одненького опариша. І вирішив сюди приїхати походити на мормишку, тому що тут ці, ці місця – це рай для білої риби. Обов'язково колись зніму такий мега-випуск про ці місця. Ну такий лящик, скільки грамів двісті п'ятдесят триста, кинемо його в садок, хай плаває, а потім в кінці цієї риболовлі ми його просто випустимо. А далі зараз я ось положу його в садок, щоб він не отримав стрес, і продовжу вступ. Тепер давайте трохи кадрів покажу вам на річці. Приїхав я на річку Уж. Минулі випуски я тут знімав про царську краснопірку. І вирішив приїхати вже з цієї сторони, тому що тут у нас такий імперський перекат. І вирішив я вдома не сидіти, а приїхати для вас позаписувати все-таки випуски по білій рибі. І буквально я лящика ось під цими ліліями злив, я звідти стояв. А далі іде глибина, яма. Не знаю, чи я туди схожу, тому що там буде сонце. Я приїхав спеціально під цю сторону, тому що тут до обіду точно буде а, тінь. І зараз Я думаю, ми ловлю продовжимо, тому що ну, лящ клює, це хорошо. Це вже є надія на те, що на цих місцях потрошку відроджується та риба, яка колись тут була. Тому що я ось стою, тут такі якісь такі бульки великі йдуть. Бо я тоді з того місця стояв, де я ловив а, краснопера, да, то тут якийсь такий бачу п'ятак, що тут хтось стоїть. Воно й не дивно, тут дуже перспективне місце. Перекат, вхід уже в русло, бровка з лілій, з горіха, пісок, риба тут буде стояти. Чому? Тому що тут, по-перше, не така гаряча вода буде, плюс вода якби з течією, рибі повітря є, риба тут буде стояти. І зараз ми просто продовжимо ловлю, тому що ну, я не очікував, що тут клюне лящ. <clears throat> Зараз хочу просто продовжити риболовлю саме під цією лілією. Тому що я так ось дивлюсь, то бульки якісь виходять, тут лящ буде стояти. Бачите, покльовка дуже гарна була, так стукнуло. Я думаю, нам треба поміняти опариша, бо тому що цей опариш пав в бою. Ставлю не, самі менші опариші вибираю, тому що гачочок у нас тут геть малесенький на мотиля. І також, щоб з гострячком виглядало, і беру таким чином і надіваю, так як на звичайного гачка. Ну, риба, бачу, ганяє під цим перекатом і хорошо ганяє. Риба є. Глибина в місці лову достатньо непогана. Десь півтора, метр сімдесят. Ну, зараз воду скидають. Перестану скидати воду, вода впаде. О, покльовка була. Була покльовка в цьому вікні. Тут навіть далеко кидати не треба, риба вся під ногами стоїть. Ух. Що це таке зловити не можна? Видно, верховодка часом чи не б'є. Бо лящ клює, то он клює, он вже висить.
Зараз ми трошки схитрим. Ми візьмемо нашу прикормку і просто закормимо тут вікна. Поки ми будемо десь ходити, хай ці вікна настаюються на наявність білої риби. Просто візьмемо тако картофанчиком трошки, підкормимо, і щоб воно тут трошки рибка покручувалась. Тако підкормимо зараз пару вікон, щоб трошки підійшла риба, бо вона, я так поняв, не збита трохи. А ось тако то трошки закормимо ці позиції. Стосовно насадок, у нас ще є штучний мотиль і храбак я з собою брав сьогодні. Зараз я одягну костюм ось і сходимо, підемо на перекат, бо я бачу, там під перекатом є лілії і там непогано ганяє риба. Може, десь стоїть царський краснопір, може зараз ми його зловимо. Тому що я думаю, на мормишку він з радістю б клюнув би. Ось почало клювати вже, де закормив. То глибина така непогана закручує, воно десь камінь стоїть. О, щось знов, друзі, було. Що це таке, не можна витягнути? <clears throat> Ну, щось невелике. О, єсть. Плотва взяла. Взяла плотва. Невелика. Хочу вирізати такого здорового рогача і поставити у воду садок, щоб риба не помирала. Бо тому що зараз стоїть тридцятип'ятиградусна жара і... Ну, я, в принципі, хочу після рибалки деяку рибу трофейну випустити. Ну, трофейну для такої риби. Дріб'язок то хочу позабирати, але не хочу, щоб дріб'язок просто помирав раніше часу. Бо я ще тут планую сьогодні половити. Так от поставимо. Хай собі біла риба плаває там під низом.
Щось таке клюнуло. Бешена красноперка клюнула. Бачу, що поплило воно в сторону. Бешена красноперка клюнула. На мормишку теж прикольно, знаєте, а, згадати а, ту зиму, бо вже хочеться якось і на льот попасти. Згадати ту зиму, як воно на мормишку брало, які ті ніжні покльовки. Весною то не сильно хотілося ловити, тому що зима надоїла, а вже літо, знаєте, хочеться. То це, то таку штуку собі зробив, як кілок. Тим паче риба клює, ловить прикольно. Аж не, не зразу клює, не, не по всій, не по всьому вікні стоїть. Ох, щука яка ганяє. Хороша. О, у нас покльовка, друзі, зразу поплила мармишка в сторону, я думаю, що вона вже плаває в ліліях. Ну, невелика краснопірка. Зараз будемо, я думаю, переміщатися. Ще, друзі, одну рибинку зловимо. Я думаю, будемо переміщатись десь. Це ж таке хороше ганяє біля нас. Ну, щука ганяє, більше ж. Постараємося в воду не заходить, тому що я бачу, біла риба не, по, не подобається їй, як у воду заходить. Дуже сильно їй не подобається, але тут прийдеться зайти, я думаю. Тут така у нас іде заводь цікава. Може там є зараз і полукруг обійдемо. Не дивлюсь, тут взагалі риби багато стоїть в траві. Зараз постараємось. Тут ті лілії зайти хочу. Там у нас є лілії. Бачите, добре, що костюма з собою взяв. Як відчував. Зараз постараємось закинути всі лілії. Ось там перед нами такі лілії, дуже цікаві лілії, каскад такий взагалі просто. Ну, якби я був якоюсь плотвою, я б точно в цій лілії став би. Такі от цікаві, просто що трошки розпуга... розпугали цю рибу. І наскільки вони глибокі, мені цікаво.
О, є щось. Що, друзі, щось хороше взяло. Капець, завело, блін. О, окунь клюнув. Думаю, що там таке вже вхопило. Окунчик клюнув на мормишку. Я бачу, такі супротив, ну явно не плотви. Ось такий окунь хай пливе. Полосатий, оказується, стоїть під цими ліліями. Ну тут камні йдуть, тут все в камнях. Покльовка була підняло ківка. Я навіть здивувався трохи, тут тече, якби має загинати, а воно взяло да підняло. Покльовка зразу була, я не успів даже від дна нормально відтягнути, відірвати. О, знову покльовка. Що це таке? Краснопер невеликий чи що? Да, аж ковтає, аж ковтає цю мормишку. А де, а де царський краснопер? Тоді таки тут краснопер брав на цьому перекаті. У мене таке враження, що вона побрала просто перед зміною погоди тоді. Така велика. Отаку, щоб дубить, грам чотириста на зимову снасть. Та ще на махову. Це було прикольно. Це не дуже велика краснопірка. Поки йдемо на інше місце, хочу подивитися, що робиться тут, тому що я тут не був дуже давно на цих місцях. Коли ще я сюди приїжджав сто років тому. Зараз хочу перевірити, там один ще перекат, там трошки вище є, точніше нижче. Чи в нас там буде доступ, чи не буде. Ви бачите, що лящ клює вранці. Приїхав, зразу зловив. Ви думаєте, там він один стояв? Ну там не один стояв, їх там стояло декілька. Но він там, бачите, сонце піднімається і все, він перестає просто клювати. Тому що Я так дивлюся, тут не стану, мабуть. Все затягнути якби цим горіхом. І, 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 і тут обривистий такий берег. Ну, постараємося. Так само, як густер колись. Я це на ночний трохи їздив в травні, там, початок червня. То густер теж не шибко там клював. Ну клював. Ну клював вранці. Бачите, тут так не станеш. Це тут надо. Я знаю, що тут надо лодка завжди була. Щоб плавати. Може, колись лодкою сюди приїду. Ну, хороші місця, тут дуже класні місця, тут на щуку хороше місце. Щука ганяє, я чую. Так от, лящ клювати не сильно хоче, тому що піднімається сонце і він вже не клює. Не знаю чому, але є такі спостереження, що густера, лящ і плотва вже в сонце сильно брати не хочуть. З чим це зв'язано, мені важко сказати. Нічого, зараз спробуємо, подивимось, що тут по цим очеретам стоїть. Я думаю, тут вихід саме з ями. Да, я дивлюсь, течія дуже сильно, тут мормишку зразу зразу знесе. Яка тут глибина? Ну, не глибоко должно бути. Мормишка вже десь непонятно де. Понятно. Дуже сильно течія. Риба є на цих місцях, і риби є багато. Бо ці місця вже не, їх ніхто не знає. Знає пару чоловік ці місця, і тут народу так багато немає. То риба тут стоїть і риба водиться. Перед цим зловив непогану краснопірку. О, є щось. О, така середня для рибалки на мормишку. Проблема в тому, що мормишка вона невелика сама по собі, це не така більш під зимову все-таки ловлю. І весь дріб'язок ти нею собираєш. Весь активний дріб'язок. Бо в проводку, як ти ловиш, то ти можеш збільшити гачок, збільшити кількість опаришів і може брати більше риби.
Ух, єсть. Краснопірс. Ну, якби, якби для зими, якби для зими, то це середня риба для наших країв клює оце зараз. Якби для зими. Якщо для літа, то це ну, не така велика вже риба клює. Ось плоточка клюнула в нашому чудо-вікні. Зараз, я думаю, ще одну рибину зловимо, да й будемо вже робити підсумки. Що там попуталося? О, плоточка клюнула. Є риба підходить, треба постійно робити підкормку, місце, і риба буде клювати. О, ось хороша. Ох, яка плотва взяла. Нічого собі, яка жирна. Хороша плотва взяла. Плотва підійшла на це місце. Хороша плотва клює. Ну що, будемо робити підсумки нашої сьогоднішньої риболовлі на зимній снасті. Прикольна снасть, не можна відірватися від неї, але я думаю, треба закінчувати і починати вже шукати білу рибу в проводку. Тому що клює лящ, клює плотва, непоганий краснопір, зловив одну густеру і тільки не попала верховодка. І все. Воду скидують, поки що течія є, я думаю, треба з цим скористатися і спробувати на цьому місці половити в проводку. Фаворитним вікном сьогоднішньої ловлі в мене ось таке під, під ногами, під берегом було, і в ньому, кстати, непогано брало. А чому? Тому що корм залишився, тут нема течії, і риба тут підходила і брала. Спочатку була краснопірка, потім підійшла непогана плітка.
На початку риболовлі зловив ляща там за оріхом, там виходить такі лілії на межі з початком перекату. Чому не клює ось на цих місцях? Тут дуже гарно все підкручує, а все дуже просто. Тут треба регулярно підкидати прикормку. Тоді тут риба буде покручуватися, тому що тут течія і просто потроху виносить. Тут прикольно ловити зараз буде в проводку з постійним підкиданням прикормки. Я думаю, тут і плітка буде брати, і може щось ще й толкове візьме. Ну, а підлящика, підлящика я зараз випущу, тому що мені він не потрібен. Я так взяв, просто щоб він бойкий, все, він зараз попливе гарненько собі. Підлящик, звісно, крутий взяв, такий на мормишку. Сподобалось тягнути його, хай пливе. Ловив я сьогодні на таку зимню каплю. Зараз покажу, може не видно. Біла вольфрамова. Саме класно працює вона по всій рибі, яка клює зимою. Лящі на неї колись клювали, тако на мурав'я, форма мурав'я, но біла. Окунь хорошо клює на неї в мороз і, в принципі, в будь-яку погоду. Сирость, не сирость, як він є, він клює, якщо його є апетит. Ну і по білій теж, ви самі бачите, що біла вольфрамова капля зимня непогано працює. Звичайний ківок із зимньої вудки я зняв, ось зараз я вам його покажу. Дуже легко воно тут все кріпиться. Ось ківочок такий м'який зимній, бо тому що я на жорсткі ківки я літом не ловлю. Ну, ну, це не карася, а той карась треба, щоб брав нормальний, а не такий нам на полладоні. Ну і жилка в нас Нілорфі нуль дванадцять, по-моєму. В принципі, цього достатньо, щоб ловити таку рибу, як я ловлю. Но треба лодка. Треба лодка, бо о, там ідуть віп-місця, лілії, все там риба, я знаю, точно стоїть. Но без лодки буде важко. Там не можна пробратися, я туди ходив. І там далі ще один такий класний йде перекат, щоб там на лодці стати і в проводку, там і тако постоять. Я думаю, там щось хороше вчепити можна. Тому що риба зараз вся стоїть в траві і на глибині немає, бо течія, воду скидують, риба кормиться, вона йде на воду, і вона тут зараз вся під перекатом стоїть. І ви самі все бачите, непогана плітка, непоганий підлящик взяв і так далі. Тому, друзі, підтримайте це відео лайком, напишіть коментарі, ну і підпишіться на Рибака з України, щоб не пропустити випуски з нашої древлянської річки Уж. Всім до зустрічі!